Знай, людино, що земля і все, що нам треба, і вода, і гай, і поле, все нам дано з неба.
Сині гори, темні бори і левади гожі, весь прекрасний край наш рідний, все це дари Божі.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. Най-на-на-на-на-на. Най-на-на-на-на-на. Най-на-на-на-на-на.
Галю, Галенко, не тікай від мене!
Та відчепися ти від мене, причепився, як реп'ях. Мені Іванко подобається, в нього і батечко багатенький.
Ти, Василю, на чужий коровай свого рота не роззявляй. Сміх сміхом, а вогню то немає. Ідемо, Іване, дрова рубати.
А я буду квіти зривати.
А ви хто такі?
А ви хто? З якої казки?
Рубати дерева вам не дозволено.
Нищити землю
Я лісовик, природу оберігаю.
А я травниця, цієї землі сестриця. Всі трави знаю і людей від недуг зціляю.
Ми не будемо вашими балачками собі руки бруднити.
Брудну душу нічим не відмити.
Та Бог вам суддя.
Придивіться пильніше, навкруги ж зло, ненависть.
Сильніший поїдає слабшого. Краса зла!
Якщо ти син своєї батьківщини, не рви плоди, ламаючи гілля, якої не сягав би ти вершини, найвища вись колосся на земля.
Вона твоїх прапрадідів коріння, праправнуків верхів'я молоде. І хто до неї загубив тяжіння, той і себе ніколи не знайде.
Знай, все в твоїх руках, людино, але завжди ти Була і залишиться дитям матінки землі.
Земля народжує красу, війна руйнує й нищить. І кожен з вас себе вважає вищим, ніж світ, що вбрався у росу.
В країні іде війна, гинуть люди, палає земля, дим над природою нависа.
Стіною пилу постає важке питання.
Мов каменем тяжіє на душі.
За що землі матінці такі страждання? Ножами в землю падають дощі.
Я мати України, і всіх вас питаю, чому постукала війна у нашу хату? Чому ці люди стали нищівні?
Я, мати земля, спитати нема в кого. Чому торкнулись лезом серденька мого?
Ви навіть не уявляєте, який біль розриває мене, мавку, кожну секунду.
А як кровоточить у мене, у матінки природи, мої рани від байдужості людських душ.
На жаль, не вміють шанувати природу. Війна нищить землю.
Летять птахи залізними ракетами.
Бороздять небо громами війни.
Тремтить земля під бомбами касетними.
Навмисне скинуті посланцями орди.
Ми хочемо жити, нас вбивають. Ми кисень ваш, ми ваші тіні, що зникають.
Ми просимо рідну землю не губити. Зупинися, людино, на мить, і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна.